Ще одну новину хотів з вами обговорити. Вона, знаєте, якось так виривається з контексту, але тим не менш в контексті російських наративів вона дуже лягає дуже добре. Але, розумієте, я зараз назву джерело, і мені якось трохи дивно стає, тому що джерело, ну, серйозне насправді. Фінська національна телерадіокомпанія Уле з посиланням на Національне бюро розслідувань фінське публікує матеріал, в якому розповідається про те, що злочинні угруповання незаконно переправляють до Фінляндії штурмові рушниці, які призначалися для України. Вже готові маршрути, процеси з'єднання необхідні для цієї контрабанди. І вони наводять приклади, що один з каналів збуту – це через банди байкерів. У Фінляндії діють три найбільші у світі мотоциклетні банди, які є міжнародними злочинними організаціями. Однією з них є Бандідос МС, яка має філії в кожному великому місті України. Про це розповідають фінські детективи. Ну, досить, я ж кажу, що...
Воно щось дуже абсурдне. Слухайте, фінські банди байкерів мають філії в Україні. Ну щось.
Розумієте, джерело, телерадіокомпанія «Улі», яке розповсюджує цю інформацію. От якось трохи дивно це звучить.
Ні, ну, знаєте, я колись наскочив випадково на диск з таким собі, ну, так звані мультфільми такого дорослого вже плану, де основні герої – це мамонт і банда байкерів. Правда, не фінських, а лапландських, ну, трошки північніші фіни. Ну, мені здається, вони трошки на тому помішані. У них оця казочка про своїх байкерів дуже крутих, дуже сильно ходить в голові. Але якщо серйозно, справді, давайте глянемо на деякі речі. Подібні інформації, подібні вкиди можуть відбуватися двох причин. Перше, коли журналістам дуже вміло підсовують фальшиву інформацію або за неї дуже сильно платять в тому виданні, яке готове продавати певні свої матеріали, певні свої сторінки. Або в другому випадку, якщо йде певне попередження якійсь країні, іноді взагалі через треті країни, що у вас робиться щось не так. Україні пішло кілька попереджень останнім часом. Свобода слова вам 10 разів повторили. Ви маєте припинити діяльність олігархічно-ватного, антидемократичного, цензурованого телемарафону. Ви маєте це припинити, ви маєте дати нормальний вихід інформації в Україні. Військова цензура ніхто не заперечує, але цього не може бути, що є зараз. І відкрити три канали, які ви заблокували, нормальне мовлення для них. Влада відмовилася це робити. Більше того, Ткаченко, міністр, умудрився на зустріч з послами Великої Сімки притягнути оцих представників телемарафону, де вони розійшлися так, що вони почали ставити питання, а у вас там, товарищ, нету случайно контактиков с этими вот этими каналами, там прямой, пятый, эспрессо, а у нас там такие слухи есть, что вы там что-то им помогаете. Ну, слухайте, після того Ну, посли Великої Сімки, ну, збилибенилися. Кажуть, слухайте, знаєте, ви вже трохи обнагліли, ви за наші гроші будуєте путінський режим в Україні. Далі йде корупція. Ну, попередили, що якщо будуть перешкоди по створенню НАБУ, а вони йдуть, ну, ви не матимете ні грошей, ні підтримки. Попередили, якщо будуть далі проросійські там якісь певні елементи у владі, дуже багато, розкрадання масові. Ну, ми знаємо історію з великим асфальтом. Знову 90 мільярдів закладено, скільки в цьому році вже вкрали на великому асфальті, ніхто не знає. Ну, і в цей момент вимагають грошей. Ми зараз бачимо тендерні процедури. От я дивлюся, скажімо, мій товариш Володя Горковенко надрукував тільки по одному району, тільки по місцевих тендерах, тільки за один тиждень. Недіючий аеропорт Бориспіль, тендер на 1 мільйон гривень на парковочні стовпчики. Укргазовидобування, в Бориспільському районі мають якийсь там свій санаторій, 500 000 на кавоварки. Війна йде, слухайте, не може жити. І вони ж все це знають на Заході. І нам тикають. Слухай, хлопці, якщо це буде продовжуватися, ну, ми вам трошки натяком будемо говорити, а потім довбанемо, що буде мало не здасться. І пригадуєте історія. От я на 100%, не 99, а на 100% впевнений, що Україна не причетна до вбивства Дар'ї Дугіної. І в Америці всі знають, що Україна не причетна. Всі прекрасно розуміють, що це є розборки якісь внутрішні російські. Але в газеті «Нью-Йорк Таймс» появляється стаття, де група журналістів, які мають доступ до розвідувальних там органів США, отримують звідти злив інформації, що це Україна зробила. Ну, слухайте, ну це сигнал. Це є удар по Україні. Це брутально, це не добре. Але коли українська влада займається відвертим бандитизмом і робить в Україні лукашенківський другий або путінський режим, і за це ще вимагає грошей, ну нам починають давати сигнали. Чи можливий такий сигнал через Фінляндію? Я не знаю. Раніше такого ніколи не було. Через Швецію нам сигнали посилали. Пригадую, давно, але таке було ще при Кучмі. Щоб через Фінляндію це щось нове. Але це можливо. Ну, нам дали сигнал. Вони думають, що українська влада розуміє сигнали. Ні, українська влада розуміє тільки тоді, коли їм прийдуть, візьмуть за барки, витягнуть на якийсь брифінг і там скажуть, ти маєш в Омані вкрадених 3 мільярди доларів в українців. Ті долари ти перевів при допомозі там якоїсь російської компанії. Вони тільки таке розуміють. А Захід далі говорить отакими, ну, натяками, півнатяками, сигналами. Це може бути сигнал українській владі, що ви загралися. І тому ми починаємо піднімати ці теми. Те саме, що зробила Вікторія Спарц. Вона зробила 6 пунктів ультиматуму. Ну, не ультиматуму, а меморандуму. Пригадуєте? Два зрозумілі. САП, єдиний, який виконаний, НАБУ, який не виконаний, блокується. І два – це Кріт і реваншист. Знаємо, про кого йде мова в українській владі. І два наступні, п'ятий і шостий, які я вважаю неправильними і неправдивими. Я не вірю, що українська зброя розкрадається, але чомусь у Вікторії Спарц І це було підтримано певною групою республіканців. Правда, інші впливовіші сказали, що цього робити не треба, цим ми шкодимо. Але неоднозначна була реакція про те, що нібито з України зброя розкрадається і що Україна відмовляється від контролю. Ще раз кажу, я вважаю, що це неправда. Я вважаю, що це брехня. Так само, як і брехня, ну, взагалі для нас смішна брехня, оте, що в Фінляндії озвучено.
Розумієте?
Але це йдуть сигнали. Або українська влада починає працювати елементарно, нормально в правових нормах цивілізованого світу, або по нас будуть бити отакими способами через журналістів.
Ну, слухайте, а скажімо так, прикладів того, чому не можуть по нас бити, дуже багато. Чому можуть по нас бити, вірніше? Тому що, ну дивіться, з'являється інформація, що від журналістів і розслідувачів, що один із осіб, які наближені до влади, пересувається по Києву на автомобілі, який американська компанія надала Україні для перевезення біженців для Збройних сил України.
Безпосередньо з зони збройних конфліктів.
Так. Він пересувається на цьому автомобілі. Є реакція, до речі, Сергія Лещенка на ось те, що Кирило Тимошенко їздить на «Шевроле». Ось що він сказав. По-перше, цих автомобілів дуже багато їздить по Києву. Ага. Якщо ви звернете увагу, то далеко не один Тимошенко їздить на ньому, на ньому їздять чиновники Міністерства оборони, їздять чиновники Генерального штабу, їздить багато людей, саме не пов'язаних з безпосереднім виконанням військових операцій на сході України. Цей автомобіль не можна використовувати для військових операцій, тому що він не передавався для таких цілей, тому що чітко сформульовано не для військових, для гуманітарних цілей. Для вивезення, ну, знову ж таки, <laughs> от мені цікаво, наскільки така аргументація, вона потрапляє в ці.
Якщо така аргументація потрапляє нашим західним партнерам, вони це сприймають як персональну образу. Вони на неї колись дадуть відповідь. Зараз, доки війна, відповідь може йти отакими сигналами, попередженнями. А потім, ну, ми будемо зруйнованою державою після війни, неймовірно зруйнованою. Нам треба буде дуже багато грошей. І нам їх просто не дадуть. Просто не дадуть взагалі. Просто повна відмова може бути по всьому. Нам зараз можуть відмовити повністю фінансовій підтримці всього, що не стосується напряму озброєння. Тільки зброю, безпосередньо в натуральному вигляді, без грошей. Це можливо, це абсолютно можливо, тому що насправді, ну, є якась межа. А оті всі історії з поясненнями людей типу Лещенка, ну, вони неймовірно погіршують ситуацію. Тому що ті речі прориваються на Захід. Ну, тут сидять посольства. В посольствах сидять відповідні радники, і в них цілі апарати з політичних питань. Ну, вони ж моніторять українську пресу. І коли мова йде про пов'язані з ними речами, ну те, що говорить Лещенко, ну це ж просто маразм. Є конкретний автомобіль. Саме цей конкретний автомобіль був даний саме під конкретну ціль.
Його випрошувала Україна саме для такої цілі, і на цьому автомобілі іншими цілями їздити не можна. Це є зловживання службовим становищем і це фактично викрадання. Але я хочу нагадати, це в них якась клептократія, це не перший Кирило Тимошенко користується вкраденим автомобілем. Вкрали.
Ні, якби він його придбав за власні кошти, питань нема.
Слухайте, якби він придбав за власні кошти і міг їх представити в декларації, що він ті кошти заробив, а не вкрав, то я абсолютно... Мені подобається, коли люди, які добре заробили, живуть нормально і добре, тому що вони розкручують ринок, вони купують дорогі речі. Якщо це не за крадені гроші, а за гроші зароблені. Це дуже добре, коли багаті можуть жити багато, чесні багаті. Але, перше, він чиновник, який ніде нічого не заробив. Але друге, він їздить на вкраденому автомобілі. Вкрадений, тому що насправді він призначений для певної цілі. Нецільове використання – це вже крадіжка, це кримінальний склад кримінального злочину. Але знову, він же ж не єдиний. Пригадуєте, оце ганебне, крикливе затримання Гогілашвілі там на Донеччині. Там він кудись їхав, його супроводжувала ще машина ГУР, розвідки, питання, цільове використання було чи не цільове. А знаєте, на якому автомобілі він їхав? На автомобілі, який спеціально був переданий американським посольством українським Збройним силам ГУРу для того, щоб на цьому автомобілі їздили виключно профільні українські розвідники. Після того, як пригадуєте, був підірваний автомобіль одного з наших ключових розвідників, полковника. От біля мене на Позняках був підірваний в 15-му році. От після того надали цей автомобіль виключно для профільних наших розвідників. Гогілашвілі, заступник міністра внутрішніх справ, їхав на машині, яку йому віддав його сожитель Буданов, вдома якого він жив. Вибачте, але це є злочин, це є кримінал. Ті люди навіть не розуміють, яким криміналом вони йдуть. Вони настільки живуть так, ніби їм ніколи не доведеться відповідати. Беремо ще знову автомобільна тема. Ну просто сипанулося. Заступник генерального прокурора Симоненко, прямий ставленик Татарова. Той, який Татарова рятував від відповідальності, коли Венедіктова на день пішла у відставку, ну, десь у відпустку, а він Татарова справу перевів незаконно, це був злочин, кримінальний злочин, з НАБУ до СБУ. СБУ її швидесенько закрило. Він же, знову Венедіктова, яка не хотіла брати на себе кримінальну відповідальність за посадовий злочин, на один день іде відпустку, цей самий Симоненко відкриває кримінальну справу проти Порошенка за сфальсифікованою, завідомо сфальсифікованою справою, яка вже давно розвалилася. Тобто він кримінальний злочинець, в моєму розумінні. Так от, цей заступник генерального прокурора декларує вартість свого «Мерседеса» 60, якщо не помиляюсь, чи 80 тисяч гривень. А його вартість за митною декларацією, яку він був введений, 1 мільйон 700 тисяч гривень. То в мене просте питання. 80 тисяч гривень і від 1 700 000 відрізняються? І знаєте, що він відповідає? Ну, це моя жінка, коли його там купувала, мені так сказала, і я так задекларував. Вибач, чоловіче, у нас відновлено, правда, Конституційний суд скасував цю відповідальність кримінальну за брехню в деклараціях, вона відновлена. За це ти вже маєш сидіти в тюрмі.